Добрий ранок. Сонячний, ну але дещо прохолодний. Добрий ранок, а я почну з вихвалянок. Віршиком вийшло. Дуже гарна травичка піднялася, тут де ми. <laughs> Да, я і Юра біля мене, я грабельками, а він біля мене. Ми вирішили перший укіс зібрати, а тільки тоді будемо корову сюди виводити. Чудовий ячмінь. Підживлювали і дуже задоволені ним, тому що на іншому городі, той, що на полі, ну, не такий. А тут гарний. Часничок і цибуля стоять, рядочки. Ой, подивіться, вздовж, видно, як шнурочки. Гарненькі, гарненько, чистенько і все добре. Ну, тут засіяно. Але я сьогодні ще навіть не про це. Але я сьогодні в рядках хочу показати ось що. Так, наліво-направо не дивіться, тому що з однієї сторони межа, з іншої сторони то все воно переориться. А ви тільки гляньте на рядки. Таке я свою полуницю вчора допізна, до темна, але добила. <laughs> Стоїть вона у рядочках уже. Потрібно буде, правда, ще сапкою дрібнити, тому що рудки, але то вже не така важка робота, основна робота, сама складніша вже зроблена. А ще я знайшла ось таку шкарлупку. І мене це дуже-дуже радує і тішить. Це означає, що мамочка у нас уже дає нам каченяток. Тільки потрібно легесенько, легесенько якось подивитися, скільки є, на що мені розраховувати, коли її буде зняти, тому що вона ось так на підвищенні сидить. І, ну, саме головне, щоб вчасно всіх позбирати і зняти, тому що, щоб не випадали каченята самостійно. Бо як не буде вдома, да, то можуть бути проблемки, може каченята вискочити і бігати, і пищати, і пропасти. Да. Ну, ось вони, малеча. Ось вони, мокрущенькі. Мокрущенькі саме з'являються.
Ви подивіться на ці маленькі кульбабки. Так. Так, так. Так, так. Ну, ще, напевно, що сьогодні я можу не переживати. До вечора так точно. Все буде нормально, хай вона їх лупить. Ще звідси ніхто ніде не дінеться. Хіба що ось це таке десь саме перше з'явилося вночі вже сухеньке. Але всі решта, все, буде все добре. Поки з роботи я десь з'явлюся, то я думаю, що все буде добре. А ось цих красунь, бачите? Ось вони. Вони такі хитрущі. Ти туди за ними, а вони втікати. О, зупинилася одна поїсти. Все, побігли. Ну ось ще те, що принесло мені радість. Знаєте, такі приємні сподівання, можна так сказати. Це яєчка кохи. Ось такі біленькі, світлі несе біла курочка, а ось такі більші і такі темніші. Це чорна. А це, як ви вже здогадалися, можливо, хто знає, а якщо хто не знає, то я скажу. Це цесарка. Це цесарка. Не знаю, може ще й сказяться. Може ще й сказяться і підуть десь шукати і нести в гніздах на вулиці, але факт того, що ось уже 3 яєчка несе в гнізді там, де несуться кури. По обіді, якщо ось так десь я тут поруч, бачу, біжать всі чотирьох так швиденько, <laughs> одне по одному забігають у хлів. Ну, що ви думаєте, коли виходять, яйце одне, але поки та одна несеться, всі чатують. Всі сидять біля неї там, тихесенько, їх не чути. От, і отак знеслася, виходить, і бігом всі з хліва тин-тин-тин-тин-тин, повтікали.
Я коли запідозрила, думаю, що ж вони там робили? Заходжу, зазираю в гніздо, а там яйце. Перше ось це таке було, таке красиве, червоне. От. І вже мені так, знаєте, <laughs> на душі потепліло від того, що є яєчка, не почали нести. Не знаю, скільки і де я їх знайду ще. От, але вже надія є, що щось де коли сяде, то, можливо, будуть цесарята. А кохи, ось так, ще мені почекати, мені ще б яєчок 5-6, і є яєчка бійців, і я закладу інкубатор. А це ось наш Льончик. Ось так я вже вмію, да, да. І що ти зробив? Диви, як ти солому згорнув. Подивись, як ти солому згорнув. Буде слизько. Буде слизько. Ай, вже там манюні рожки випинаються, да. Мазун такий. Мазун такий.